Привіт! Сьогодні оглядаємо новинку M чотири SOPMOD Block два. Практично бойова репліка за адекватні гроші. А звати цю красуню East Crane M чотири SOPMOD Block два дванадцять дюймів один крапка нуль E G V. Що ми маємо? Основні ключові елементи виконано з високоякісного алюмінієвого сплаву. Upper, lower, а також фронтсет. Всі всі деталі анодовані, а також мають захисне антикорозійне покриття. Обробка на C N C просто бездоганна. Жодних зазорів, зазубрин, якихось волокон, нерівностей, потертостей. Нічого цього немає. Просто чудово. Основна особливість цієї гвинтівки — це E G V, або ж Enhanced Gearbox Version. Це покращений гірбокс, оснащений восьмиміліметровими підшипниками, сталевими шестернями, а також системою швидкої заміни пружини. І ще багато чого, але про це ви можете почитати на нашому сайті в описі до цієї гвинтівки. Довжина внутрішнього стволика триста шістдесят три міліметри, калібр шість цілих вісім сотих міліметра. Зовнішній ствол оснащено зворотньою різьбою типу чотирнадцять C C W. Вага репліки близько двох тисяч дев'ятисот грам, але це без урахування обвісу, який не постачається в комплекті. Привід оснащений бункерним магазином на триста куль. Ця репліка M чотири А один – це ідеальна база для модифікацій під SOPMOD. Що ж таке SOPMOD? Special Operations Peculiar Modifications. Це уніфікований набір навісного обладнання для спеціального призначення підрозділів країн-членів НАТО. дванадцятидюймовий фронтсет цієї репліки мало того, що зібраний якісно, так ще він оснащений кю ар-системою або ж системою швидкого монтажу та демонтажу. Гравці обирають цю репліку через те, що це золотий середнячок. В цій репліки оптимальне співвідношення ціна-якість. А тепер давайте подивимось, як ця красуня стріляє і скільки вона хронить. Загалом це чудова репліка для стрільби на середніх та дальніх дистанціях за умови адекватної модернізації. Вона проста, вона невибаглива в обслуговуванні та в догляді. Якщо вам сподобалась наша інтерпретація соп-моду, став вподобайку, а якщо сподобалось все відео в цілому, підписуйся на канал.